Всім привіт! Сьогодні, ну, поки ще не набралося, я так думаю, думаю, ну, що просто зніму відео так. А ну, покажу уже в третьому відео. Відео, відео, в другому відео це ще. Понятно, можна розказати, що там у мене, що там там, що там у друзів. До речі, я вам подумав про школу свою розказати. Ну, я тут. Ну, коротше, якщо хтось хоче приїхати до мене, підписуйтесь, пишіть своє ім'я, я і прізвище. Дай, приїжджайте. Глухова сорок два. Приїжджайте. Поняли, ось це, ось це мій дім. Я там, може, ще буду в школі приїхати десь понеділок, середа, субота, навіть невозможно приїхати. Я буду там до шести, до пів шостої. Я приїду через десять хвилин, приїду в сорок, а ви, може, при... приїдете через час там, ну, приїдете, виїжджайте раніше, шість годин. А там то ще трохи буду на карате просто. А так, а там так, а так, то там нічого. Чого? А далі вже виїжджайте в шість годин. Хто приїде раніше, хто, хто, хто не, не близько, не виїжджайте в шість годин. Ви мене там будете в машині, ви приїдете, ви подумаєте, де я. Це неправильно. Ну, так що вон там, ну, ставте лайки. Тут що може, це, якщо ви дивитесь це відео, у вас підписок. Я вам не за, забороняю. Забороняю я приїжджати до мене. Спочатку підписуйтесь, можете не ставити лайки, але все одно треба до мене підписки. Скільки тридцять підписок, можна п'ятдесят. Хто як можливо захоче. Хто п'ятдесят, хто хоче. Це тридцять. Хто вообще скільки хоче, то й набираєте. Даже скільки хоче, даже тисячу. Хто хоче, то йду, то знайдітеся, що буде тисячу. І напишіть мені в коментарі, я хочу тисячу, я хочу мільйон. Все, я, я в наступному відео скажу, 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 все скажу.
А всякі подарунки я вам, вам скажу в наступному відео або, ну, коли у мене буде багато іграшок, ще більше іграшок, ось тоді, тоді я буду давати подарунки, промокоди, іграшки, всякі. Все, я вам показувала двері, крім одної комнаті. Це нічого. Ну, ну що, про- ми, ми вже три хвилини говоримо, майже вже чотири, так що будемо прощатися все на цьому відео. Я просто так вирішив, а то скучно. Може, завтра ще зніму, але в пів шостої вже ще, ще приїду, в сорок приїду. Або завтра хтось, якщо ду- дуже хтось завтра захоче приїхати, приїжджайте на здоров'я. Як хто десь в селі, три часа буде їхати. Якщо хтось хоче, три часа буде їхати. Нічого. Ну, нічого. Давайте так. Якщо ви до мене, до мене не підписані, і ви до мене приїдете, я скажу скажу мамі або папі, і щоб вони вас вивели. Поняли? Що підписані і написали своє ім'я, то, то приходьте на здоров'я. Вийде. Так що все, будемо прощатися. Пока.